Шестирічна Аня проходить діагностику слуху на найновішій апаратурі. На такому обладнанні процес займає всього кілька хвилин. Дівчина слухає музику, а спеціальний апарат видає показники у вигляді графіка. За ними лікар з легкістю ставить діагноз. На цьому обладнанні можна діагностувати слух в діток від народження, на відміну від старого, там лише віком від 3 років.
То, що легше працювати, а краще ставити діагноз, тому що якщо ми мали один аудіометр, ми тільки могли суб'єктивно визначити втрату слуху. Тепер ми отримали об'єктивну діагностику і не тільки можемо об'єктивно визначити втрату слуху, але також подивитися, наскільки уражено середнє ухо і внутрішнє ухо. Це дуже допомагає не тільки в постановці діагнозу, а допомагає лікувати дітей.
Це лише незначна частина обладнання, закупленого за кошти закарпатців-благодійників. Щороку Всеукраїнський фонд «Серце до серця» зосереджує свою увагу на допомозі окремій верстві хворих дітей. У 2013 році допомагали дітям із вадами слуху, минулого – із вадами зору. Проте через процес закупівлі офтальмологічне обладнання передали лише зараз.
Було зібрано 235 тисяч. Це була важка акція, так як в нас такі не дуже хороші події в нашій державі. Ми зібрали в половину менше, ніж попереднього року. Попередній рік було у нас 400 тисяч, але все ж таки нам вдалося зібрати цю суму і закупити необхідне обладнання нашій лікарні.
Так, дитячі офтальмологи отримали мікроскоп для операцій та лазерну систему для лікування захворювань очей.
Получили апаратуру і для терапевтичного лікування, для стимуляції зору у дітей, яке дуже є необхідним при теперішній ситуації, що діти практично всі в смартфонах, планшетах, телевізорах, телефонах. І, естественно, що і це відражається на якості зору. От ця апаратура друга лазерна – це для покращення якості, а апаратура хірургічна – це для хірургічного лікування, там, де не можна обійтися терапевтичним лікуванням.
Вже з 1 квітня стартує 10-та ювілейна акція благодійного фонду. Цього року волонтери збиратимуть кошти для закупівлі реанімаційного обладнання. В лікарні кажуть, найбільше не вистачає апарату для штучної вентиляції легень. Він коштує близько 30 тисяч євро. Тому цього року волонтерам доведеться докласти чимало зусиль, аби купити хоча б один екземпляр.